Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україну м'яко штовхають на капітуляцію. Тільки на лагідну капітуляцію і лагідно штовхають. Лагідно штовхають Україну капітулювати ті, хто не хоче, щоб російські танки були в Бухаресті та Варшаві. Ті, хто не хочуть, щоб війна зайшла в Європу. А війна зайде в Європу рано чи пізно. І європейські лідери розуміють це. І для того, щоб забезпечити себе, убезпечити Європу від рашистських танків, вони це роблять, звичайно, за наш рахунок. І зроблять за наш рахунок, м'яко штовхаючи Україну на м'яку капітуляцію перед Рашою. Пан Шольц, Німеччина, сказав учора, що Німеччина не має можливості поставляти більше важкого озброєння України, так як у Збройних сил Німеччини дуже мало залишилось важкого озброєння України. Німеччина не дає дозволу бити важкими ракетами німецького виробництва по території Росії. І цю позицію почали підтримувати багато європейських лідерів, які хочуть миру з Рашою, торгівлі з Рашою, а не війні на своїй території, на європейському континенті. Ну якось так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.